Що ж ми за народ такий? Запитує себе і нас, українців, Володимир Яворівський, відомий народний депутат України шести попередніх скликань, лауреат Національної премії імені Тараса Шевченка, політик і публіцист, зрештою громадянин, якому гостро болить доля України та кожного українця. Без відповіді на це найважче запитання ми не означимо нашого національного обличчя. Отож, чесні і сміливі відповіді Володимира Яворівського у авторській програмі «20 хвилин з Володимиром Яворівським».
Щире вітання вам, дорогі мої українці. Маємо нагоду побути 20 хвилин разом і обговорити бодай основні фундаментальні протиріччя між справді українською духовною і патріотичною церквою, що має хоч і трагічну, напівпідпільну, але тисячолітню історію, та московським патріархатом, що офіційно на 330 років пізніше виник. Причому виник із доброї волі, з ініціативи саме київського духовенства, яке жертовно і набожно несло православну віру в дикі північні болота і нетрі угрофінським племенам, що поклонялися тоді ще каменям Кардо-Сярко, пням та болотяним привидам. Саме руські місіонери, ризикуючи життям, несли їм духовну віру, науку, біблійну мудрість і любов до ближнього. Я вже розповідав вам, чим, якою підлою невдячністю закінчився цей місіонерський чин і подвиг. Це мартирологічний перелік злочинів, зрад, підлоти і зневаги до рідної матері, церкви Володимира Хрестителя Великого, що постала на київських святих горах і на свою велику біду вирішила підтягнути до свого культурно-духовного рівня кочові північні племена Меря, Чудь, Весь, Мокша, Чемериси, Печери, Мордва, Марі, Єрзя і так далі. Племена, що відставали від Русі древньої України на цілу цивілізацію. Вже в 1093 році київський літопис «Временник» попереджав: наш північний сусід Суздальщина є набагато небезпечнішим ворогом, як половці. Кінець цитати. Повторюю, щоб ви запам'ятали, українці, північні угрофінські племена, що спеціалізувалися на мисливстві, рибальстві, збиранні грибів та ягід, плетінню личаків, відставали від древньої України на цілу цивілізацію. Повторюю також те, що прищеплена їм християнська віра була фатальною, історичною помилкою на багато століть вперед. Помилкою, яка надто дорого обійшлася Україні впродовж століть. Вона гнітить Україну і сьогодні.
Нагадаю одну вражаючу деталь з історії Московської церкви. Вона старанно замовчувала або ж зухвало перебріхувала, як зрештою і вся її історія. Церковна брехня була такою. Хан Батий почав захоплювати країну Моксель із Рязанського князівства. На його шляху на березі Оки постав Богословський чоловічий монастир. Вирішив його пограбувати, але його враз охопив якийсь нестерпний жах. Батий злякався, віддав християнському монастиреві всі свої багатства і пішов спокійно далі палити і нищити Рязань. А що ж було насправді? Цитую українського історика-новатора Володимира Білінського. Цитую: «Все було до абсурду буденно та просто. Батий від святих отців Богословського монастиря отримав благословення на завоювання країни Моксель. Увійшовши в чужу землю і знаючи, що та земля має свого Бога, іншого, як у Батиєвій країні, хан попросив монахів Богословського монастиря про благословенну молитву до їхнього єдиного Бога. І, без сумніву, ігумен з монахами дали ханові благословення на захоплення їхньої країни Моксель. Кінець цитати. На вірність Батиєві без опору присягнули і благословили на поневолення своєї ж таки землі, не кажучи вже про церкви із містами Муром, Ростов, Городець Мещерський, Городець Волзький, Ярославль, Твер, Галич Мерський та багато інших. То до слова, я згоден, це було дуже давно, могло забутися, як було насправді. Чи, скажімо, маленькі, теж давні штрихи до біографій першоєпископів православ'я Україні Моксель. Єпископ Леон, посвячений в 1158 році, але вже через рік вигнаний із Суздаля за хабарництво та єресь. Єпископ Феодор І, посвячений в 1170 році, але через 2 роки позбавлений сану за нелюдські жорстокості, за судом митрополита покараний відсіканням правої руки, вириванням язика та осліпленням. Більшість єпископів країни швидко наживали таку кількість великих гріхів, що змушені були рятувати душу у схимництві і тікати від мирського буття. У середині XIII століття на території майбутніх губерній Московської, Костромської, Калузької, Тульської, Пензенської, Курської та інших не було жодної церкви, не кажучи вже про монастирі. Та то теж так, до слова. Нагадаю вам, українці, з чого розпочинався руський мір, який несе в Україну на своєму хресті і на своїх хоругвах грозний Кирил в миру Гундяєв.
1169 рік від Різдва Христового. Понад півтора століття Русь, древня Україна, у більшості своїй вже моляться не ідолам, а Святій Трійці. Поганство ще існує, але воно вже кволе і не чинить опору християнству. Русь розмашисто і щедро будує дерев'яні та кам'яні храми, церкви, каплиці. На цей час вже існують храм Пресвятої Богородиці або Десятинна церква, Софія Київська, храми Георгіївського та Ірининського монастирів, Успенський собор, Печерський монастир, Свято-Михайлівський Золотоверхий собор, церква Спаса на Берестові, церква Богородиці Пирогощої на Подолі, Кирилівська церква. Це великі храми, і лише в Києві діяло 400 церков з мозаїками і фресками, власними іконами. А ще ж був Чернігів із Спасо-Преображенським собором, Борисоглібським собором, Іллінською та П'ятницькою церквами, Успенським собором Єлецького монастиря. А ще Галицько-Волинська земля із Успенським кафедральним собором у Галичі, церкви з різьбою по каменю і з круглими церквами-ротондами. Цей дивовижний перелік характеризує рівень розвитку наших праукраїнських предків у XII столітті. Куполи наших церков і храмів розсівають сонячні промені з київських, чернігівських, переяславських, галицьких пагорбів на всю Європу і, звісно, сліплять очі північним лісово-болотяним племенам землі Моксель, куди з місіонерською місією послано константинопольського грека Леонтія, де моксельці жорстоко побили його і вигнали з Ростова. Він переховується у печері біля струмка, однак язичники з Чуді, Мері, Ерзі, Марі, Мокши, Чемерисів та інші знаходять його і там, і він помирає смертю мученика. А тепер головне, що стосується витоків руського міра. Першим, виявляється, посланником цього міра в Україну від мері Залишшя Московії був Андрій, вибачайте, на слові Боголюбський. Імперські історики чіпляються за нього, щоб хоч якось використати окремі його слов'янські крапельки крові. Педалювалося лише те, що він був сином Юрія Довгорукого, занадто як для нормальної людини Довгорукого. Навіть для тих далеких часів це був моральний покидьок, якого не шанувала навіть Катерина, яка під нього власноруч переписувала навіть повість минулих літ, сказала, цитую, «Серед князів найбільш податливий до помилок перед приходом татар». Кінець цитати. Вигнаний з древньої Руси України, князь Довгорукий тікає до відсталого у своєму цивілізаційному розвитку злиденного північно-угрофінського племені Меря, що становило основу землі Моксель.
Жодних історичних доказів, що він повертався до Києва і бодай кілька днів сидів на руському престолі, немає. Про це є згадка лише у вже сфальшованих загальноросійських літописних зводах, які писала таємна комісія Катерини II по переписуванню, викраданню та фальсифікацію української історії на користь Московії. Ні Залесся, ні Моксель, ні Ростово-Суздальське князівство ніколи не входили до складу Руси України. Довгорукий кілька разів ходив на Київ із моксельцями, але кияни успішно проганяли його. Він інтенсивно розмножувався у Мокселі, запліднивши жінок із кожного з дуже багатьох угрофінських племен. Отож, його сина Андрія народила йому жінка з племені Меря. Виховала у традиціях свого напівдикого лісового племені, що ловило рибу, полювало звірів і збирало дикий мед, але орної землі, культури хліборобства не мало.
20 хвилин з Володимиром Яворівським.
Андрій виріс в обставинах моралі, звичаях цього лісового племені у погансько-християнському двовірстві. Ще кілька штрихів до засновника руського міра Андрія Боголюбського. Цитую: «Вигна Андрій єпіскопа Леона із Суждаля і братію свою погна, синова своя і мужі отца свого передніє». Кінець цитати. Отже, він відкидає всі моральні постулати. Християнство для нього ще річ другорядна. Свого батька він бере ненависть до Русі України та до вже християнського, багатого і освіченого Києва. Все решта від матері Мерянки з племені Меря. І з цим іде на Київ із дикою ордою країни Моксель. Літописець плакав, пишучи. Цитую: «Суздальці так страшно зруйнували, що татари вже не мали що руйнувати 1240 року. Це була перша війна майбутньої Московії проти Києва». Найтрагічніше, що цей темний і злющий звір Нехрист спалив дерев'яні, зруйнував усі кам'яні київські собори і храми, вирізав усіх дітей і старий люд, погнав кілька тисяч невільників до Мокселю, пограбував місто, що було багатшим за тодішній Лондон, Париж, а про зачухане брудне сільце наймення Москва і говорити соромно. Та найтрагічніше, що так званий московицькими і совєтськими істориками першим великоросом Андрій для московітів Боголюбський виявився бандитом і злодієм. Древня Україна мала свою чудодійну ікону, привезену із патріаршого Константинополя княгинею Ольгою, і яка зберігалася у Вишгородському монастирі. Вишгород був її стольною резиденцією. Андрій Залишанин викрав цю святу ікону, забрав з собою до Володимира Суздальського, і до сьогоднішнього дня ця унікальна святиня є власністю Московії і іменується Владимирська Богоматір.
Я маю її копію у своєму робочому кабінеті, і для мене вона була, є і завжди буде Вишгородська Божа Матір. Трагічний парадокс у тому, що саме цей 1169 рік імперські брехливі історики-шулери вважають роком народження Московії, а отже і московського міра, братове українці. Нічого собі день народження на крові, на сльозах і голосіннях. Після Києва Андрій, богоненависник, а не Боголюбський, повів свою дику орду нищити демократичний слов'янський Новгород. Отаким був перший прихід руського міра в християнську Русь Україну. Потім він приходитиме до нас ще тисячі разів у різних ситуаціях та версіях, але з однією агресивною, підлою, братовбивчою і антилюдською метою. Про цей мір висловилося багато людей. Спершу видатних людей цього міра Достоєвський, цитую, «Все, что русские взяли от православия, перехреститься перед тем, как зарубить тебя топором». Кінець цитати. Донедавна заборонений Карл Маркс, про якого його мати сказала приблизно таке: краще б він заробив реальний капітал, як сидіти і писати книгу «Капітал». Ось що сказав він про руський мір. Цитую: «У кривавому болоті московського рабства, а не в суворій славі нормандської епохи стоїть колиска Росії. Змінивши імена і дати, ми побачимо, що політика Івана Грозного і політика сучасної Московської імперії є не просто схожими, а й тотожними. Росія породжена й вихована у потворній і приниженій школі монгольського рабства. Сильною вона стала тільки тому, що в майстерності рабства виявилася неперевершеною. Навіть тоді, коли Росія стала незалежною, вона і тоді залишалася країною рабів. Петро І поєднав політичну хитрість монгольського раба з величчю монгольського володаря, якому Чингісхан заповів підкорити світ. Політика Росії незмінна. Російські методи й тактика змінювалися і змінюватимуться, але дороговказна зірка російської політики підкорити світ і правити в ньому є і буде незмінною. Московський панславізм – це лише одна з форм московського загарбництва. Кінець цитати Карла Маркса. Як вам класик марксизму-ленінізму, окремі економічні ідеї якого взяла на прокат на 7 десятків літ кривава Совєтська імперія, але старанно забороняла його істинні політичні, суспільні погляди. Сьогодні вони стають публічними, і я доношу їх до вашої свідомості, братове.
Прозрівайте, хто на це здатен, а давно прозрілим на радість і на аргументи в дискусіях. Українська помісна патріотична церква, маючи свою древню понад тисячолітню історію, останніх 500 років фактично перебувала в підпіллі, у полоні агресивної московської церкви, яка отримала грецьку віру через посередництво, через добру волю та місіонерство Києва. Доля української автокефалії завжди повторювала долю української держави. Я кажу про долю, а не про підпорядкованість. Справді, українська церква і справді українська влада адміністративно були незалежними одна від одної, але що стосувалося долі їхньої батьківщини, вони ставали єдиним цілим, бо незалежна, самостійна церква могла існувати тільки у незалежній, вільній країні, а суверенна країна могла існувати тільки за наявності в ній своєї автокефальної патріотичної церкви. І сьогодні це питання постає перед українським суспільством все гостріше і гостріше, бо навіть не апелюючи до історичного минулого, а бачачи і осмислюючи руський мір Володимира Путіна і Кирила Гундяєва, який нашому простолюдові нав'язують у церквах Московського патріархату, легко збагнути, що Господь Бог тут ні при чому. Це просто традиційна, брудна, відверто окупаційна політика московітів. Іншою вона вже не може бути. І величезна частка в сьогоднішній драмі Криму та кривавій трагедії Донбасу лежить саме на Московській церкві, що функціонує в Україні. Саме такі московські попи, просякнуті до кісток ненавистю до всього українського, як духівник двічі дипломованого донецького бандита Януковича Зосіма, готували ґрунт до війни. Духовністю, братове, тут і не пахне, тхне спертим імперським духом, про який говорив Герцен. Цитую: «Ненависть и отвращение поселяет к себе эта Россия. От нее горишь тем разлагающим, отравляющим стыдом, который чувствует любящий сын, встречая пьяную мать свою, кутящую в публичном доме». Московський патріархат почуває себе в Україні представником метрополії у колоніальній провінції, безконтрольним зверхником, навіть окупантом. Я не ідеалізую духовенство інших конфесій. Все це живі, смертні люди, але зухвала, неадекватна церкві та уявленням про неї віруючих поведінка верхівки Московського патріархату в Україні вже виплеснулася у засоби масової інформації.
Гучні ювілейні оргії з дорогими подарунками, шикарні авто, величезні земельні наділи від влади регіоналів, чого варте приватне угіддя з вілою у Бориспільському районі предстоятеля Києво-Печерської лаври Павла, намагання збудувати на підмурках Десятинної церкви московський храм, захоплення всіх трьох українських лавр у своє володіння, ведення служб лише російською мовою, фінансування антиукраїнських видань і книг, зрештою, перекачування велетенських коштів до путінської казни. Церква без Бога, казав про московський патріархат головний історик Московії Ключевський. Я чекаю ваших листів, і я буду працювати з вашими листами, багато з них буду озвучувати. Просто зараз ви бачите, що я зайшов в історичні пласти, це теж дуже важливо нам сьогодні знати. Через те до наступної неділі, а тему, церковну тему, тему стосунків конфесій в Україні я буду продовжувати. Чекаю ваших відгуків і ваших суджень.